Друзі, всім привіт! Сьогодні трохи змінюю раціон своїм фазанам. Завжди так роблю в лютому місяці перед весною. Ну, по-перше, прибираю з раціону овес, бо вони його взагалі майже не їли, все виїдали з кормушки, а овес залишався. І по-друге, додаю комбікорм для несушок. Ось. Залишаю насіння, зерно і кукурудзу і додаю комбікорм. Кожен рік так роблю в лютому для того, щоб було в них побільше вітамінів. Потім в кінці лютого, ну вже в березні, я кардинально змінюю раціон. Я вам потім докладніше це покажу. Прибираю кукурудзу, насіння. Кардинально змінюю в березні раціон перед тим, як вони почнуть нести яйця. Ну, це я вам потім покажу. Так, зараз перемішаємо. Перемішали. Ще така проблема стала з водою, так як морози сильні, а снігу майже нема. Тому приходиться підливати кожен ранок води. Ну, це ситуацію, ситуацію особливо не змінює, бо вода швидко замерзає, тому ну, якось справляємось. Дуже добре вони їдять цей комбікорм.
Також ще сіно їм даю. Це ви вже бачили в попередніх відео. Ось такі красені. Але скоро весною вони поламають собі хвости, будуть не такі красиві. Але взимку це щось. Дуже красива птич-, птичка. Вже підготував, підготував свій інкубатор. Можливо, зніму вам обзор на нього. Ще деякі люди запитують, чи не холодно їм в такі морози без теплого сараю. Ні, їм не холодно, це дика птиця. Вона навіть не заходить в приміщення, якщо воно є. Ночують вони на відкритому, на відкритій місцевості. Їм не потрібні сараї. І, до речі, вона себе дуже хорош-, добре почуває, коли велике пространство, великі вольєри, великі вигули. І несеться вона краще, коли такі великі вигули для неї роблять.
Взагалі-то птичка, мабуть, трохи в шоці, бо у нас всю зиму було плюс п'ять, плюс вісім, а тут в лютому вдарили морози. Ну нічого, з нею все добре. Вони активні, раціон у них гарний. Тому чекаємо весни, будемо займатися інкубацією. Друзі, всім мирного неба, до нових зустрічей.